І далі продовжується марафон «Незламна країна» в етері п'ятого. Відстежуємо і аналізуємо триста сімдесяту добу нашої оборони. Далі ми будемо робити це з Сергієм Грабським, військовим експертом. Мої вітання, пане Сергію.
Мої вітання, студія.
Давайте почнемо, напевно, із Мачулищів. На подію там сьогодні відреагували у британській розвідці. І, зокрема, констатують, втрата А п'ятдесят Мейнстей буде мати велике значення, оскільки вона має вирішальне значення для російських повітряних операцій, для забезпечення картини повітряного бою. Ну, власне, питання наступне. Чим вони компенсують цю втрату, на вашу думку? Тобто ще такого характеру літаки у них є, де вони їх будуть дислокувати? Чи буде це рівноцінна заміна? Який радіус дії цих радіолокаційних літаків?
Ну, ви знаєте, перш за все хотів би уточнити, що вдалося пошкодити, ну, поки що ми можемо говорити про це, не просто А п'ятдесят, а А п'ятдесят У, тобто літак, який пройшов модернізацію, удосконалення. Таким чином, таких літаків не дуже багато, якщо я не помиляюся, їх всього шість на теренах нинішньої Російської Федерації, тому замінити цей літак чимось достойним у короткостроковій перспективі буде, ну, досить важко. А чи це серйозно ослаблює угрупування противника, яке, зокрема, оперує на півночі від нас? Так, це серйозно ослаблює угрупування противника, тому що фактично противник не може відслідковувати у режимі реального часу або вносити відповідні зміни у розташування саме українських сил протиповітряної оборони, що може значно ускладнити запуск і ракет, і використання авіації. Ну, треба розуміти, що ця техніка, вона забезпечувала спостереження і контроль на сотні кілометрів в глибину території України, маючи на меті і маючи завдання вносити відповідні корективи саме у розташування наших сил та засобів протиповітряної оборони. І саме тому цей літак використовувався не поодиноко, а разом з потенційними носіями ракет «Кінжал», зокрема міг, літаками міг тридцять один. Тому це досить серйозний удар по можливостях противнику проводити операції такого штибу. А чи сильно він вплине на подальший розвиток подій, побачимо, тому що, як я казав, таких літаків не дуже багато, і наскільки швидко, наприклад, російський генеральний штаб прийме рішення про передислокацію, і чи прийме він таке рішення про передислокацію іншого подібного літака, ну, залишається відкритим питанням на сьогоднішній день. Але в короткостроковій перспективі однозначно Можливості противника щодо здійснення і обстрілів, і провокацій, повітряних провокацій з боку північного флангу нашої війни значно послаблені.
А чи зможуть вони використовувати от інші свої літаки е, такого класу з інших летовищ, е, російських, приміром, і чи будуть вони настільки ж ефективно виконувати свою функцію?
Ну, технічно так, треба розуміти, що, звісно, вони зможуть використовувати, якщо приймуть такі рішення, тому що це, в принципі, однотипні літаки, які можуть виконувати однотипні задачі. Але тут є ж нюанс, про який я казав, це може бути або А п'ятдесят, або А п'ятдесят У. Тобто, наскільки вони, ці літаки пройшли модернізацію.
Угу.
Як я сказав, модернізованих літаків в них не дуже багато. Чи може, можемо ми розглянути питання застосування або використання противників літаків не модернізованих? Так, абсолютно. Наскільки вони будуть ефективними, ну, час покаже, якщо вони дійсно приймуть рішення про використання таких літаків. Тобто будемо спостерігати, але удар нанесений, і ми можемо, як то кажуть, пишатися діями наших хлопців.
Пишатися діями білоруських партизанів. Ми ними пишаємось, безумовно. А, до речі, дванадцять кілометрів від Мінська знаходиться цей аеродром, я правильно розумію?
Ми пишаємо.
То, виходить, білоруське П П О допустило отакі от об'єкти фактично до столиці Білорусі?
Ну, ви знаєте, тут ну, важко сказати, наскільки П П О е, може бути задіяно. Знаєте, я багато разів казав, що П П О, ну, по аналогу з антивірусом, може реагувати на загрози, які воно розпізнає. А тут, якщо ми говоримо про застосування, ну, скажімо так, незвичайної загрози, то, відповідно, і П П О могло не реагувати. Але тут, знаєте, постає інше питання. Є таке поняття, як оперативна безпека. Наскільки фізичні елементи безпеки, наскільки оперативні елементи безпеки могли б спрацювати для того, щоб унеможливити здійснення таких акцій. І тут же, знаєте, йде про комплексну проблему для відповідних білоруських сил безпеки, які не справилися з цією задачею, незвичайно, не, незважаючи на те, що апарат, як би кажемо, як би так мовити, силовий апарат Білорусі є надзвичайно потужним. Ну, принаймні так нам говорять про це.
Угу.
Але ми бачимо результати, що не всюди вони зможуть ефективно і швидко зреагувати.
Пане Сергію, повідомлення від наших військово-морських сил. Станом на двадцять восьме лютого у Чорному морі на бойовому чергуванні перебувають сімнадцять російських кораблів, серед них п'ять носіїв крилатих ракет «Калібр». Загальний залп оцінюють у тридцять дві ракети. Чи, ну, я так розумію, ми всі маємо знову бути у максимальній готовності? Чи це знову ж таки може бути бравада якась після такого, такої знакової події з російським літаком?
Ну, ви знаєте, я можу сказати і уточнити, ми завжди маємо бути у максимальній готовності, тому що ця загроза нас не полишить ще досить тривалий період часу, і тому розслаблятися нам, ну, вибачте, зарано. І ми маємо діяти відповідно, бути готовими для нанесення, для нанесення таких ударів. Ну, якщо ми з вами не можемо їх відбити, то хоча б мінімізувати можливу, можливу радість противника щодо руйнувань і загибелі наших співгромадян. Тому жодним чином ми не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і переходимо до сховищ. Чи можуть противники, противник наш застосувати ті ракети у такій кількості? Ну, в принципі, технічно можуть. Наскільки це буде доцільно їм робити, ну, покаже, покаже найближчий час і що вони зможуть зробити. Плюс, відповідно, ми не можемо виключати, ну, певну демонстраційність у діях противника для того, щоб створювати перманентну загрозу. І це, знаєте, це вже не зброя війни, це вже зброя терору, для того, щоб тримати в напрузі цивільне населення України, тому що ну, військових наших же важко чимось налякати, власне, як і нас. Але ми маємо бути свідомі того, що загроза існує, і реакція на цю загрозу має бути адекватною.
Ну і, власне, ця інформація від наших В М С вкотре для того, щоб триматися в тонусі. До речі, віднедавна тримаються в тонусі і мешканці країни-терористки, тому що не тільки у них там час від часу лунають повітряні тривоги, прориваються в ефіри їх радіостанцій і телевізорів, але і вже цілком фізичні безпілотники, якесь нашестя відбулося от цими, цієї ночі, цього дня. Щонайменше сім безпілотників з різним ступенем результативності залетіли на російську територію. Настільки все це масштабно відбулося, що над Санкт-Петербургом навіть на певний час заборонили літати цивільну авіацію і оголосили якусь операцію «Ковьор». Можливо, розкажете нам більше, що це за ковьор, і чи знайшли вони під ним щось?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, не знаю, що мається на увазі під цією операцією «Ковьор», якщо можна так говорити, тому що, знаєте, вони можуть перед цим, ну, під цією операцією розглядати різні дії, пов'язані із захистом повітряного простору, можливо, проведення якихось операцій на землі задля запобігання використання таких безпілотників з землі, тому що, ну, треба розуміти, що безпілотник, він має досить обмежений радіус дії, тому можливе проведення і таких, знаєте, оперативних заходів для того, щоб уникнути можливості застосування. Але те, що робиться, це так само, знаєте, ну, якби засіб тримання в тому, в тонусі і наближення реальної відплати для громадян, які чомусь думають, що вони не мають відношення до цієї війни.
Любий росіянин має відношення до цієї війни, тому що він є платником податків, тобто він підтримує цю війну. Тому такі дії наших сил оборони або, скажімо так, відповідних структур, які стоять за цими діями, є абсолютно адекватними. І я маю переконливу надію, що і в подальшому інтенсивність таких дій буде тільки збільшуватися для того, щоб противник просто забув про спокій а, і постійно з острахом дивився в небо, очікуючи постійно якоїсь помсти або удару у відповідь на ті руйнування і чисельні жертви, які він приніс на землю України.
Ну, власне, в Росії чим далі, тим більше от таких от проблем виникає всіх нових, але вони все одно не втомлюються створювати проблеми і іншим. І, зокрема, про Молдову хочу вас розпитати, тому що звідти з Кишинева маємо сьогодні новини про те, що там відбувалися мітинги, звезені автобусами люди намагалися прорватися до урядових будівель, вступили в сутички з поліцією, поліція перешкодила цьому, зупинила їх. Але вас, до вас питання, наскільки от у зв'язку із цими спробами дестабілізувати внутрішню ситуацію в Молдові є загрози для самої Молдови?
Ну, ви знаєте, я би сказав так, що якщо ми говоримо про загрози військового характеру, то таких загроз для Молдови поки що не існує, тому що ну, контингент російських або сепаратистських військ на території Придністров'я, він далекий від тої кількості і головне якості, яка б дозволила говорити про можливість якихось військових збройних провокацій проти а, території суверенної Молдови. Щодо того, що там українські сили оборони можуть здійснити якісь активні дії, ну це абсолютно виключено з огляду на те, що ми завжди підкреслювали саме відданість і повагу до територіальної цілісності і незалежності Республіки Молдова, і будь-які дії можуть бути погоджені, якщо навіть теоретично розглянути такі дії, виключно з чинним урядом Молдови. Щодо тих дій провокацій, які зараз мають місце в Молдові, так, абсолютно ми свідомі того, що зараз е, ситуація на, намагається бути роз, розхитана в Молдові для того, щоб ну, створити додаткову зону напруженості і в певній мірі відволікти наші ресурси, в першу чергу, для забезпечення наших з вами інтересів і безпеки, зокрема в Одеській області та інших областях, які межують з Молдовою. Ну, щодо якості цих протестів, знаєте, я дуже уважно спостерігаю за контингентом, який бере участь у тих протестах. І знаєте, ми вже, люди, які пройшли через десятки і десятки тих протестних акцій, вже маємо певний нюх на те, щоб зрозуміти, хто протистоїть і хто залучається до тих акцій. Звісно, це, як ви бачите, люди відповідного віку, відповідної соціальної категорії, які приїхали на Молдову для участі, на, на Кишиньов для участі в таких протестних акціях. Звісно, можуть бути залучені певні провокативні елементи і, <coughs> вибачте, існує відповідне угрупування, яке називається, якщо не помиляюся, «Блакитна стрічка», яка е, може бути залучена до протестів, це так звані такі бойовики, але говорити про те, що вони спроможні е, е, здійснити якісь там серйозні заколоти і перевороти на території Молдови, було б зарано. Але, але разом з тим я хотів би звернути увагу, просто я багато уваги приділяю Молдові, в тому числі, що рівень підтримки прозахідного уряду і, зокрема, Майї Санду, як президента Молдови, який сповідує європейські цінності, значно знизився. І сумарний рівень підтримки на сьогоднішній день саме прозахідного курсу Молдови, ну, складає десь, здається, двадцять п'ять-двадцять шість відсотків. І якщо подивитися на сумарний рівень підтримки так званих проросійських сил, то він вже значно перевищує можливості прозахідного уряду. Це говорить про те, що ми не можемо виключати можливості не військового, як би, так би мовити, втручання, а саме конституційного перевороту або примушення діючої влади до позачергових виборів, коли ситуація в Молдові може в черговий раз змінитися з прозахідної на проросійську позицію. І тут треба розуміти, що дійсно така загроза існує, і ми маємо бути готові до цього. Звісно, з всією повагою ставлячись до суверенітету і територіальної цілісності Республіки Молдова. Тому всі ті закиди щодо можливого нашого втручання в внутрішні справи Молдови, ну, ви, вони виглядають як провокаціями, і ми жодним чином не маємо ніякого відношення до них.
Ну і ще, пане Сергію, встигну у вас розпитати про Китай, тому що навколо нього, по-перше, взагалі різно, різних багато подій відбуваються. До речі, от є інформація, що Олександр Лукашенко вже і там. Перед тим він встиг побувати в Ірані, покинувши свій рідний Мінськ в той час, коли за дванадцять кілометрів від столиці Білорусі щось прилетіло. Але тим не менше, ви вважаєте, що Китай не надасть Росії зброю для того, щоб вона якось суттєво змінила ситуацію на фронті, бо це не в інтересах Китаю. Навіщо тоді Китай взагалі в усе це вв'язується, тим більше під все ж таки загрозою американських санкцій, а економіка для Китаю важлива?
Ну, ви знаєте, саме ви вже відповіли на це питання, тому що економіка для Китаю важлива і достатньо просто подивитися на рівень товарообігу між, наприклад, західними країнами і країнами АСЕАН, і Китаєм, і товарообігу між Росією та Китаєм, щоб зрозуміти, що є пріоритетним напрямком у торгівлі для Китаю. Таким чином, чи ризикне Китай на повномасштабну таку одностайну підтримку дій російських окупантів, ну, я маю глибокі, дуже глибокі сумніви. Але виключити можливість, знаєте, такого дуже обережного підкидання дров у вогонь цієї війни ми не можемо виключити, тому що Китай переслідує саме свої інтереси, а саме інтереси ослаблення Російської Федерації і зведення її з рівня молодшого партнера до вірного васала, коли можна буде просто зайти і забрати все, що вони потребують, все, що їм потрібно, ну, без будь-якої оплати. Там вже, скажімо так, і деякі джерела кажуть, що Росія вже заборгувала Китаю мільйон квадратних кілометрів своєї території, тобто можна розглядати питання щодо того, як Китай буде виконувати ці цілі. І таким чином ми говоримо про те, що цілком ймовірним є можливість постачання якихось не стратегічних обсягів озброєння і бойової техніки, а саме тих обсягів озброєння, які б дозволили підтримувати цю війну. Звісно, це дуже небезпечно, це дуже погано до нас, для нас, тому що будь-який снаряд, який звідки б він не поступив, це загроза життю і здоров'ю наших військовослужбовців. Але, ну, об'єктивно мислячи, я б сказав так, що Китай може діяти саме в такому напрямку і саме е, в такій парадигмі, не більше, не менше, підтримуючи Росію.
Ну, зрештою, як кажуть наші, зокрема, американські союзники, що, мовляв, рішення про військову допомогу Китаю Росії ще не ухвалене, і вони зроблять все можливе для того, щоб і не було ухвалене. Дякую вам надзвичайно, пане Сергію, за вашу аналітику. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна».